Аж блистить. Боже, як красиво. Боже, він таке відчуття.
Матвієнко Ілля. І його історія непроста, ми знаємо всі педагоги його історію. Це дитина, це перша повернута із полону з Росії дитина, яка була вивезена у дві тисячі двадцять другому році, примусово вивезена із Донецька у Росію. У нього померла на очах його мама від тяжкого поранення. І ця дитина виконує велику місію зараз. Він побував у багатьох країнах світу. В межах інформаційної кампанії «Викрадені голоси» розповідав свою історію у Бундестазі, в Організації Об'єднаних Націй, в Вашингтоні, в Нідерландах, в Латвії. Зараз перебуває в Амстердамі. І сьогодні президент Володимир Зеленський підписав указ про нагородження його державною нагородою «Майбутнє України» за мужність, відвагу та стійкість і патріотизм.